На щастя, все більше компаній, бізнесів та фрілансерів можуть собі спокійно працювати вдома, маючи під руками все необхідне обладнання тут та зараз. Як наслідок, різні відеоконференції стали невіддільною частиною нашого життя. Тож не дивно, що для покращення досвіду роботи вдома з'являються пристрої, які роблять цей процес значно комфортнішим. Сьогодні я розповім вам про цікавий гаджет, ім'я йому LogiDock від всім відомої компанії Logitech. Вітаю всіх і кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про щось незвичайне. Тож, що ж воно таке? На сайті виробника вказано буквально наступне. LogiDock – це універсальна док-станція U S B-C з елементами керування зустрічами та гучним зв'язком. Простіше кажучи, це такий прокачаний U S B-концентратор з вбудованим спікерфоном. Все досить логічно. Ви підключаєте LogiDock до розетки, під'єднуєте всю необхідну периферію та монітор та залишаєте пристрій на столі. По-перше, це дозволяє звільнити купу місця на вашому столі та прибрати зайві дроти. По-друге, вам потрібно лише під'єднати свій ноутбук до комплектного U S B-C дроту і все, ваше робоче місце зібрано, а ноутбук може працювати як системний блок чи другий монітор. Тут що вам більше подобається. Це якщо казати про якусь загальну концепцію пристрою, хоча насправді LogiDock вміє значно більше, зараз розповім. Далі пропоную поговорити про корпус, порти та все таке цікаве. LogiDock виконано з пластику та тканинної вставки для динаміків. На нижній грані є гумові ніжки для надійної фіксації на столі. На бічних гранях розташовано пасивні випромінювачі, а на передній, там де логотип, ховаються два потужних п'ятдесятип'ятиміліметрових неодимових драйвери. На верхній грані є декілька сенсорних кнопок, які відповідають за увімкнення-вимкнення мікрофона та камери, керування гучністю та прийняття вхідного виклику. Також є підсвітка, яка дає користувачу зрозуміти поточний стан мікрофону та камери. Пристрій, який мені надали на тест, білого кольору, але ще існує графітова опція, тож ви можете підібрати найкраще рішення для вашої робочої зони. Ну а тепер найцікавіше, розповідаю про порти. Вони є тут і ще один тут. Останній – це якраз окремий U S B-C ліворуч знизу для підключення різних сумісних пристроїв. Ще два розташовано на задній панелі. Тут все залежить від того, що саме вам потрібно під'єднати та як конкретно вам це зручно зробити. Наприклад, я до бічного порту вирішив під'єднати дріт живлення до смартфону. Так зручніше, адже я постійно використовую його в різних кімнатах, а сам порт працює навіть коли ноутбук не підключено. Ще на задній панелі є два повнорозмірних U S B A, один на чотири з половиною, а інший на сім з половиною вати. Сюди, наприклад, я вставив адаптер LogiBolt для миші. Що це таке, я розповім якось іншим разом. Далі окремий порт U S B-C для підключення ноутбука та два порти для моніторів. Один H D M I з підтримкою виводу зображення до чотири ка шістдесят герц та H D R, інший DisplayPort з аналогічними можливостями. При цьому пристрій підтримує одночасну роботу з двома моніторами. Далі класичний кенсінгтонський замок та два останніх інтерфейси, на які я хочу звернути окрему увагу. Перший – порт для живлення пристрою. LogiDock може видавати до ста ват для одночасного підзаряджання вашого ноутбука та ще купу потужності на інші порти. Тому у комплекті зі станцією йде от такий блок живлення. Він досить здоровий та важкий, але його можна приховати під столом, тому я не думаю, що це викличе якийсь дискомфорт. Ну і останнє — це кнопка Bluetooth підключення. Тут все просто. Затиснули кнопку, під'єднали до смартфона, воно працює як колонка. Що важливо, LogiDock працює одночасно як з комп'ютером, так і з вашим смартфоном. Тому якщо під час роботи ви отримаєте вхідний дзвінок з будь-якого застосунку, можна без проблем взяти слухавку однією кнопкою, спілкуватися та керувати мікрофоном через док. А ще ви побачите світлову індикацію вхідного виклику. Насправді, якщо ви не полюбляєте відволікатися на ваш смартфон під час праці, то фіча просто топ. Ну і як стаціонарна колонка, LogiDock – це сильний пристрій. Звук чистий, гучний та досить басистий. Ось вам приклад. Ну а тепер про безпосередню роботу з комп'ютером. Ось ви, наприклад, взяли свій суперкрутий тоненький ультрабук, у якого з портів лише два U S B-C, підключили його до LogiDock і все, ваша робоча станція готова. Я для прикладу використовую свій MacBook Air на M один, але повірте, воно так само вдало працює і з Windows. І після підключення я відразу встановив фірмовий застосунок LogiTune. Воно б все працювало і без нього, просто програмне забезпечення надає значно більше можливостей. Як от, наприклад, оновлення для всіх моїх Logi девайсів. Невеличкий офтоп. У цікаві часи ми живемо, якщо навіть на вебку приходять оновлення. Але це прогрес. Обожнюю прогрес. Далі все логічно. LogiDock має сертифікацію від Zoom, Microsoft Teams та Google Meet. Тому у всіх цих програмах ви без проблем можете керувати мікрофоном та веб-камерою безпосередньо з пристрою. До речі, станція має аж шість вбудованих мікрофонів, які вміють відсікати сторонні звуки та робити так, щоб вас чудово чули всі ваші колеги. Мене, наприклад, здивувало, що мій док стоїть ліворуч та досить далеко, але чути мене дуже добре. Ну і найголовніше, що вам точно сподобається. Ви можете синхронізувати свій робочий календар із спеціальним застосунком Logitech для керування пристроями LogiTune. А коли прийде час чергової зустрічі, ви отримаєте сповіщення, і для того, щоб під'єднатися, вам буде достатньо натиснути лише одну кнопку на док. Обожнюю такі рішення, які роблять життя комфортним. Але насправді весь цей девайс від Logitech – це про ваш комфорт та естетику робочого місця. Розумію, що я не цільова аудиторія цього пристрою, бо не так часто беру участь у різних відеоконференціях. Але якщо ви прослухали мою розповідь і щось у вашому серденьку каже, що воно вам потрібно, можу сміливо порадити. Офіційно в Україні LogiDock коштує двадцять дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, а гарантія на пристрій діє двадцять чотири місяці. От якось так. Якщо у вас залишилися якісь питання про цей пристрій, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, це неймовірно допомагає у просуванні українського контенту. Ви найкраще. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм, там я публікую вщент інший контент, не забувайте підписатися. А десь тут з'явилися інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються, запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!